На війні дуже важливо засвоювати уроки.
На вопрос, а что произойдет, если российский истребитель будет сбит западным оружием в российском воздушном пространстве, председатель Комитета обороны Бундестага Германии Мария Агнес Страк-Циммерман ответила так. Это означает только одно – у России будет на один самолет меньше.
Бійці підрозділу ударних Б П Л А «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону продемонстрували колекторну трубу у Часовому Яру, яку окупанти намагаються використовувати, щоб зайти в тил Збройним силам України. Подібна ситуація відбувалась під час битви за Авдіївкою, що спричинила тяжкі наслідки для оборони міста, коли росіяни змогли зайти в тил нашим військам. І ось русня намагається використати подібну трубу у Часовому Яру для повторення минулого успіху. Але наші бійці теж вчаться. І цей так званий логістичний маршрут знаходиться під постійним контролем, особливо за допомогою тепловізорів. Наші бійці працюють по ній мінометами та скиданнями, методично перетворюючи цю трубу на колективну могилу. Міномет пробиває конструкцію, а бійці з висоти двохсот метрів влучно скидають сюрпризи на голови цим любителям лазити в наш тил. І, судячи з перехоплень, у росіян там розпач, повідомляють бійці.
Ну, взагалі, обстановка у нас е, на, наразі стабілізована. Силами оборони та нашої бригади обстановку вже стабілізували на нашому напрямку. Ворог постійно намагається проводити штурмові дії малими е, штурмовими групами, там кількістю до відділення, але успіху наразі ворог не має на нашому напрямку, і сили оборони тримають та проводять сили е, контратаки і е, відкидаємо ворога назад і не даємо йому займати більш вигідні позиції.
Ми з вами говоримо зараз про населений пункт Липці, так, щоб, щоб люди зрозуміли.
Так, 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 Липецький напрямок.
Так, так. От наскільки серйозний цей населений пункт, або точніше, можна навіть так говорити, і напрямок цей для, для росіян? Чому саме там, як би ви собі це пояснили? Не собі, а нам, точніше.
Ну, якщо, я думаю, всі пам'ятають, як ворог намагався захопити місто Харків під час повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, і саме з цього напрямку також заходили колони ворога, і для ворога це, так скажемо, дуже важливе місто для того, щоб просуватися далі до міста Харкова. Але потрібно вірити в сили оборони, і ми будемо робити свою роботу і не дамо ворогу ніякого шансу просунутись далі і зайняти навіть е, населений пункт Липці.
Угу. Угу. А що ви скажете з приводу того, от ви говорите, ситуація стабілізувалася. Ем, не завжди зрозуміло, так, що мають на увазі військові, коли це говорять. Як би ви трошки деталізували нам, коли ви говорите стабілізація, це що означає?
Ворог наразі застосовує дещо меншу кількість особового складу, задіює для штурмів. Ворог наразі майже не застосовує техніку, окрім поодиноких випадок за застосування так званих буханок, уазиків для там підвозу провізії або особового складу. Але це ми все бачимо, відпрацьовуємо наші розрахунки F P V, артилерії за допомогою Б П Л А це виявляють і знищують ворога на підходах до їх вже зайнятих позиціях. Обстановка стабілізована, тому що ворог наразі не має успіху на нашій лінії зіткнення, на нашому саме безпосередньо напрямку. Тому обстановка стабілізована, ми тримаємо оборону та проводимо контратаки, що не є немаловажливим для нас і для подальшого відбиття ворога і цієї спроби навали на місто.
Угу. А є щось, що заважає нам зараз проводити контратаки, про які ви говорите?
Ворог дуже часто застосовує керовані авіабомби і за допомогою Б П Л А намагається визначити наші позиції, знаходження наших резервів та відпрацювати туди кабами. Також ворог дуже часто на цьому напрямку застосовує ланцети, які в парі з залою вилітають та намагаються також відпрацювати по нашим позиціям, але наразі ворог несе досить такі великі втрати і застосування там, наприклад, тих же ланцетів вже є не таким великим, як було на початку їх так, так називаємого наступу на Харків.
Угу. А от е, таке питання ще, оцінюючи тактику ворога, як ви скажете зараз, станом на зараз, вона змінюється якось? Ну, тобто оцей наступ, оце їхнє просування, воно чимось відрізняється? От щось стало для вас несподіваним? Ви такого ще не бачили, що росіяни використовують зараз?
Ну, дивіться, ми вже були, наша бригада була на багатьох напрямках. Ми вже, так скажемо, щоб ворог нас здивував вже, я не знаю, що вони що їм потрібно застосовувати та на полі бою безпосередньо, але наразі для нас було дивно, що ворог на нашому напрямку дуже мало застосовує броньованої техніки і не так щільно застосовує навіть артилерійські системи.
Так.
Так, артилерійських обстрілів дуже багато, але якщо брати, наприклад, порівняння з Роботіно, коли ми були на Запорізькому напрямку, то там артилерійський обстріл був дещо щільніший. Але ну, на цьому напрямку, знову ж таки, я повторюю, що е, дуже велике застосування кількість е, безпосередньо ланцетів.
Угу. А відсутність, а точніше, менше застосування броньованої техніки, ви з чим пов'язуєте?
Ну, я пов'язую з тим, це моя суб'єктивна думка, що так як у нас наразі літо, природні маскування, тобто ліса, і піхоті ворога дещо простіше в день проводити певні ротації, заход, заводити особовий склад, і техніку буде більш помітно, аніж особовий склад малими пішими групами.
Угу.
Але ми вже знаємо, як з цим працювати, і тому помічаємо ворога і відпрацьовуємо, і надаємо їх, їм можливості поповнювати свої позиції особовим складом, Б К, провізією, та намагаємось відкидувати їх назад.
Угу. Пане Денисе, якщо говорити про противника, про особовий склад, я маю на увазі, хто протистоїть вам зараз. Військові говорять про те, що це підрозділи кинуті туди з інших напрямків. Чи підтверджуєте ви цю інформацію, чи це якісь свіжі, які ще там не, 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 не встигли повоювати якось особливо?
Ну, щодо цієї інформації, у мене ніяких даних особисто немає.
Mm.
Ми знаємо, що нам протистоїть ворог, що тут зібрані певні сили та резерви ворога. Також чули, що з інших напрямків перекидують сюди підсилення, і нам немає різниці, це будуть там свіжі або не свіжі сили ворога. Тобто ворог є ворог, і немає абсолютно для нас ніякої різниці, які сили ворога будуть нам протистояти, тому що ми, ми виконуємо свою роботу, і нам немає будь-якої різниці.
Угу. Ще, Денисе, нас дивляться. Я вам дуже дякую, друзі, за те, що ви такі активні в нашому чаті, і запитують у вас, чи, чи є на вашому напрямку вагнерівці або кадирівці, і чи берете ви в полон російських бойовиків саме на цьому напрямку? Якщо можете відповісти на це питання.
Е, ну, наразі, наразі в мене інформації щодо взяття в полон е, вагнерівців та кадирівців немає. Е, прошу згадати, що я безпосередньо командир артилерійської батареї, тобто артилерія – це дещо інше, ніж е, піхотні підрозділи, і е, мій підрозділ в полон на цьому напрямку не вагнерівця, не кадирівця не брали.
Угу. Розібралися з цим. І ще, знаєте, хочу вам поставити таке питання загальне, але воно важливе, і розмірковуємо про це і з військовими говоримо, і з експертами. З приводу того, чи може бути відкритий найближчим часом новий фронт, зокрема на Сумщині, це, по, це якби область, яка поруч із Харківською. Як ви відчуваєте, як найближчим часом можуть розгортатися події на фронті?
Ну, ми знаємо, з ким ми воюємо і що там все може бути, і третій, і четвертий фронт відкритий, тому ми повинні бути готовими до всього. І наскільки там мені відомо, знову ж таки, із засобів масової інформації, що на Сумах місцева влада, військові дуже готуються до цього. І якщо ми будемо готові до, так скажемо, відкриття нового фронту, то, звичайно, нам, військовим, буде дещо легше. Але, ну, ми готові до всього, це війна, і ми знаємо свою роботу і будемо її виконувати, неважливо на якому напрямку, тому що країна у нас одна, і слава Україні, ми завжди будемо за неї стояти до кінця.
Угу. Дякую вам за вашу позицію. Денисе, наостанок запитаю, чи є якісь потреби зараз на фронті, от конкретно у вас?
Як я вже зазначав, що завжди є потреба, це Мавіки три Т, і, тобто нічні дрони, і еф пі ві.
Угу.
еф пі ві наразі, еф пі ві багато не буває, і це не те, що у нас нехватка є, але якщо буде більше, то, звичайно, якби вони будуть використовуватися по ворогу, і ворог буде знищуватися ще більше, якщо буде у нас більше еф пі ві дронів, нічних розвідувальних дронів.
Угу.